Доброго дня! Ви дивитеся суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ремовська. Наш гість сьогодні пан Анатолій Казмірчук, начальник Головного військово-клінічного госпіталю і генерал-майор військової медичної служби. Дуже дякую, що ви до нас завітали. двісті шістдесят років відзначив цього місяця Київський військово-клінічний госпіталь. Ви, президент, своїм указом уже наділив ваш медичний заклад новим статусом. Це Національний військово-медичний клінічний центр. Ви можете розповісти, з чим цей статус допоможе вашому госпіталю?
Доброго дня, Олено. Мені дуже приємно, що сьогодні ви запросили мене в цю студію. Приємно сказати про наш славетний заклад. Дійсно, десятого червня цього року нашому головному військово-медичному клінічному центру виповнилося двісті шістдесят років. Саме десятого червня тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року, за відповідним наказом медичної канцелярії, наш госпіталь, на той момент, який називався Київським госпіталем, був розрахований на п'ятдесят ліжок і був сформований у складі трьох відділень. І за ці впродовж, ну, без перебільшення, можна сказати, сторіч, в наших стінах працювали відомі представники, ну, майже всіх медичних шкіл, які на той час існували в Україні. Більше того, хочу сказати, що наш центр за пропозицію на той час відомого військово-польового хірурга Миколи Івановича Пирогова став клінічною базою медичного факультету нашого Київського університету. І саме в наших стінах виховувалися не тільки майбутні медики, а військові медики, а й майбутні відомі постаті серед нашої медицини, які в подальшому сформували свої медичні школи і продовжували навчати майбутніх лікарів. І, звичайно, для кожного закладу є дуже важливим, коли той багаторічний, в даному випадку багатовіковий труд та праця, та, та щоденна наполеглива праця, яка виконувалася століттями і роками, вона оцінена державою. І, звичайно, для нас те, що саме десятого червня цього року наш верховний головнокомандувач, президент України Петро Олексійович Порошенко завітав до нас із трибуни, сказав про те, що з урахуванням того внеску, який виконує наш колектив сьогодні, який, того внеску, який зроблено нашими попередниками, лікарями, які працювали в нас впродовж багатьох років, з урахуванням цього нашому центру присвоєно звання національного. Тобто на сьогоднішній день ми будемо називатися Національний військово-медичний клінічний центр, Головний військово-медичний клінічний госпіталь. Хочу додати, що у нас працює дуже великий і потужний колектив, це більше двох з половиною тисяч і військовослужбовців, і працівників Збройних сил. У нас працює потужний науковий, науковий потенціал, працює більше шістдесяти кандидатів медичних наук, вісім докторів наук, один академік Академії медичних наук України, майже триста лікарів мають вищу кваліфікаційну категорію. І існуємо ми зараз, якщо пам'ятаєте, я сказав, що було три відділення, то зараз ми розраховуємо на тисячу сто ліжок, і в нашому складі працює тридцять сім відділень і двадцять дві клініки відповідно. Тому е, ми, звичайно, дякуємо нашому Верховному, Верховному Головнокомандувачу за таку високу оцінку нашої повсякденної праці і е, переконаний в тому, що ми і надалі будемо працювати, як працювали, і виконувати свій обов'язок, святий обов'язок по наданню допом-, меди-, необхідної медичної допомоги військовослужбовцям, ветеранам Збройних сил, членам сімей військовослужбовців і, і цивільним громадянам, одним словом, всім тим, хто цього потребує.
Ви згадували перед ефіром, що це надання статусу національного – це така певна унікальна подія для України.
Так, на сьо-, можу сказати, що на сьогодні наш заклад – це, по суті, єдиний заклад в цьому сенсі, якому е, надана, надана такий, така висока оцінка і такий високий статус.
В чому полягає ця унікальність?
Тому що, так, чому?
Медичний заклад.
Тому що загалом, загалом е, статус національного присво-, присвоюється науково-дослідним інститутам, е, культурним закладам культури, освіти. А е, в даному сенсі стосовно саме лікувального закладу ми єдині.
З огляду на поважний вік вашого госпіталю, звичайно, те, що відбувається в Україні протягом останнього півтора року, це не перша війна в історії вашого госпіталю, але, вочевидь, це перші воєнні дії в умовах, ну, у новітній історії України. От як за ці останні півтора року змінилася робота вашого госпіталю?
Ну, якщо можна, я трошки розкажу, розкажу про історичну таку довідку. У нас є багатотомне видання про історію нашого центру, про історію нашого колективу. І аналізуючи історичні такі моменти, ми підрахували, що якщо брати спочатку заснування нашого госпіталю до сьогоднішнього дня, то, по суті, на протязі майже тридцяти років ми працювали в умовах ведення війни. Тобто це була е, вітчизняна війна тисяча вісімсот дванадцятого року, Рі- року. Е, е, пе- е, Перша світова війна, громадянська війна, Велика Вітчизняна війна, війна. Більше того, наші прес- е, чи- м, лікарі нашого е, центру приймали участь і в локальних конфліктах е, в інших країнах, е, надавали медичну допомогу е, воїнам-афганцям е, під час десятирічної афганської війни. До речі, в- за цей період у нас пролікувалося сімсот сімдесят один е, такий хворий і поранений е, за десять років.
Тобто тридцять років – це сукупна кількість тих, того періоду, скільки військовий, Київський військовий клінічний госпіталь провів в умовах війни.
Надавав допомогу в, в, в умовах ведення, е, в умовах ведення війни. Якщо говорити про е, сьогоднішній стан, то м, я вам скажу, скажу відверто, по суті, е, ми в- включилися в таке в активне надання медичної допомоги пораненим, починаючи з е, подій Революції Гідності на Майдані. Тобто ми е, од- один з перших закладів, які також приймали поранених з Майдану. Е, По суті, найважчі поранені знаходилися на лікуванні у нас. Потім в подальшому е, деяких з цих пацієнтів ми е, на- направляли на подальше лікування, подальшу реабілі- реабілітацію за кордон. І, е, по суті, це було, мабуть, таке перше випробування для нас на початку минулого року, коли, скажімо, е, країна ще жила, ну, миром, ну, справді миром жила, ніхто не думав, що станеться, са- са- саме буде таке подальше розгортання подій. Тому, мабуть, е, лютий місяць е, минулого року для нас був таким справжнім випробуванням. І е, м, е, відрадно було те, що ми зрозуміли, що ми до цього готові. Тобто це був якраз той період, коли, е, мабуть, за всі роки ми, е, в чому різниця між цивільним, цивільним і військовим медиком? В тому, що військовий медик, він завжди готовий в будь-яких умовах, в будь-яких і в мирний, і військовий час виконувати е, з- свій обов'язок по наданню невідкладної медичної допомоги. По суті, е, цей такий був перший екзамен. Ми зрозуміли, що е, настав той час, коли ми розпочали робити те, чому нас вчили все, жи- все життя. І, звичайно, ми вже в той момент е, бачили певні труднощі, які виникають при масовому надходженні поранених. І тому, відповідно, коли перші поранені надійшли до нас е, із зони ведення антитерористичної операції, це був кінець квітня, початок е, травня місяця, то, по суті, в нас вже в певному, в певній мірі був відлагоджений алгоритм е, надання медичної допомоги. Е, Звичайно, нам, е, вдало, нам довелося переглянути, е, скажімо, таку планову роботу, яка була в мирний час. І, але м, хочу сказати, що незважаючи на, е, м, надхо-, на велику кількість е, хворих поранених, які, які надходили і надходять до нас, ми не зменшили обсяг надання медичної допомоги тим контингентам, які е, Обслуговуються у нас. Я маю на увазі військовослужбовців, які служать в Київському гарнізоні, ветерани Збройних сил, члени сімей військовослужбовців, а також і цивільні громадяни. Тобто ми, приймаючи поранених, продовжували виконувати і надавати ту необхідну допомогу, яку надавали і за мирний час.
Чи маєте ви вже якусь орієнтовну статистику щодо того, скільки поранених учасників антитерористичної операції ви прийняли за ці півтора року, скільки, можливо, провели операцій? І, ну, звичайно, цікаво, яка, ну, якщо такі дані є, яка статистика смертності, тобто наскільки дійсно вдається рятувати життя?
Ну, ви знаєте, я хоч, я розпочну з того, що щорічно ми ліку-, ми ліку-, в нашому центрі лікується більше ніж тридцять одна тисяча пацієнтів. Ну, це не є секретом, і наш Верховний Головнокомандувач, виступаючи на на трибуні в нашому центрі, на нашому центрі, привів цю статистику, що на сьогоднішній день за півтора року ми пролікували більшість, більш ніж п'ять з половиною тисяч пацієнтів, із, які приймали участь у зоні ведення антитерористичної операції. Якщо характеризувати хірургічну активність нашого, е, хірургічного напрямку нашої роботи, то лікарями нашого центру в минулому році виконано майже п'ятнадцять тисяч оперативних втручань. Ну, це стосується загалом всіх оперативних втручань. Тобто мова не ведеться про оперативні втручання, які виконані саме воїнам АТО.
Угу.
Це загалом всіх. Звичайно, за цей рік наші військові хірурги, я вважаю, отримали, ну, надзвичайно величезний досвід. То, чому? Тому що, звичайно, під час мирного життя до нас зверталися на лікування пацієнти, які отримували вогнепальні поранення, але, по суті, це були такі поодинокі поранення, які е, отримувалися через необережне поводження зі зброєю. І, звичайно, вони мали не такий, не таку важкість ураження і, відповідно, вимагали меншого, менших затрат на виліковування і подальшу реабілітацію. На сьогоднішній ж день з умови ведення гібридної війни важкість поранень, ну, надто, я б сказав, досить складна. І деяким пацієнтам нам доводиться виконувати повторні реконструктивні операції. Тобто у нас є пацієнти, яким вже виконано по більше ніж двадцять п'ять, тридцять, навіть сорок оперативних втручань. Чому? Тому що робиться все необхідне для максимально повної реабілітації цих пацієнтів і відновлення функції того чи іншого органу. Не хочеться говорити, не хотілося б говорити про сумне, але хочу сказати, можу привести такі, таку статистику, що із загальної кількості пролікованих у нас пацієнтів із зони АТО Померло у нас, на жаль, двадцять п'ять пацієнтів, але не через, скажімо, неадекватну надану допомогу чи не в повній мірі. На жаль, це були пацієнти з, з пораненнями, які, ну, по суті, були несумісні з життям. І більше того, ці поранені, ну, впродовж довгого часу ми боролися, наші фахівці боролися за їх життя. Більше того, ми на протязі цього року постійно залучаємо з метою і практичної, і консультативної допомоги фахівців з провідних медичних закладів і нашого міста, і України. І можу сказати, що це, цей, за цей рік такий досвід, який ми здобули разом з нашими цивільними колегами, і ця співпраця, вона направлена єдине на як, якнайможна на швидше одужання наших пацієнтів. І, на мій погляд, це дуже корисно і має, дає хороші результати.
Наскільки, от ви згадували на, перед цим в нашій розмові про те, що рік тому були певні природні, певні труднощі, пов'язані з напливом пацієнтів. Взагалі, наскільки зараз госпіталь забезпечений належно всім для того, щоб надавати допомогу от при різних видах ушкоджень, травм, і наскільки взагалі ви потребуєте допомоги благодійної, волонтерської?
Ну, знаєте, я думаю, що не буде секретом е, ні для кого. Я, ну, наприклад, з свого досвіду роботи, я скільки не спілкуюся з керівниками відповідних медичних закладів, з своїми колегами, ну, я ще не, ні, жодного разу не чув, е, що керівник закладу скаже: ви знаєте, от у нас все є, нам більше нічого не потрібно. Ну, коли, мабуть, якби я про це сказав, то можна було б сказати, що все, ми зупинилися і ми не розвиваємося. Звичайно, такі, потужні, такі потужні заклади, як наш, відповідно, потребує постійного оновлення і е, арсеналу медичного обладнання, і е, з урахуванням кількості пацієнтів, які лікуються у нас, відповідно, ми потребуємо велику кількість і медикаментів, і перев'язального матеріалу, і різноманітних, скажімо так, виробів медичного призначення. Можу сказати, що на сьогодні, на сьогодні ми маємо майже все необхідне для того, щоб надати на найвищому рівні медичну допомогу. І в тому числі це все завдячуючи допомозі волонтерським організаціям, які нам допомагають, різноманітних громадських об'єднань, різноманітних закладів, які, простих людей, які приходять і надають нам посильну допомогу, це, як я б сказав так, як і саме цими виробами медичного призначення, так і в матеріальному відношенні. І, звичайно, якби не було такої підтримки, то нам довелося б зіткнутися з деякими проблемами. Але саме завдячуючи цьому, я можу сказати, що на сьогодні майже на сто відсотків у нас є все, що необхідно. Але, звичайно, що воно все воно використовується, відповідно, потребує оновлення. І ми зараз, ну, знаєте, працюємо, так можна сказати, що з коліс. Вранці ми вирішуємо, що потрібно на сьогодні. І е, доводиться часом е, робити такий перерозподіл, е, вибира-, вибирати з е, всього, що є необхідно, щось важливіше. Тому, ну, мабуть, в цьому ж, в цьому полягає і наша щоденна робота.
Ну, у вас навіть на головній сторінці вашого сайту, якщо відкрити, то перше, що бачиш, це звіт по благодійній допомозі, да?
Е, ви знаєте, ми, ми в минулому, так, ми, ми в минулому році прийняли таке рішення, що ми, щоб ті, хто нам допомагає і, і такий має патріотичний поклик, повинен бачити, це не є секретом, тобто любий, хто, хто цим цікавиться, може зайти на наш, на наш сайт, де оприбутковується все, що, все, що нам було надано по благодійній допомозі.
Тобто це максимально прозоро у вас відбувається.
І, знаєте, хочу сказати, що нашим громадянам, звичайно, приємно бачити своє прізвище, то, що подаровано, але є такі моменти, коли той, хто приходить нам допомагати, він не просить не афішувати своє прізвище, тому ви мали змогу бачити, що там є такі підписи «Приватна особа».
Той факт, що деякі поранені українські вояки лікуються за кордоном, це теж не секрет, це показують по телевізору. Це пояснюється чим? Тим, що по деяких ураженнях українська медицина не може надати допомогу, чи з тим, що, можливо, я не знаю, не вистачає фахівців з огляду на велику кількість пацієнтів. От як ви це поясните?
Ну, ви знаєте, я це пояснив би тим, що, ну, по суті, я на, на сьогодні не можу привести ту чи іншу проблемну ситуацію, яку б не могли вирішити ми, фахівці медичної галузі, не могли її вирішити в нашій державі. Ну, по суті, в нас представлені всі напрямки хірургії, по хірургії, по терапії. У нас працює величезна кількість вузькопрофільних науково-дослідних підприємств і установ. Я б сказав, в даному випадку, перше, це чому, чому так відбувається, що нам доводиться декого з наших пацієнтів відправляти на подальше лікування за кордоном. Ну, перш за все, це бажання самого пацієнта. Тому, розумієте, ми не маємо ніякого морального права заборонити людині вибирати той заклад і те, і те, і те місце, де він хоче продовжувати лікування. Більше того, волонтерський рух, який зараз має таке дуже широке поширення, сприяють тому, що збираються відповідні кошти на лікування цих поранених. Тому, ну, от вважайте, наприклад, от ви пожертвували якусь частину грошей на лікування того чи іншого пораненого, і з метою, щоб він продовжив подальше лікування за кордоном, а хтось має прийняти рішення його туди не відпустити. Ну, це з нашого боку це було б зовсім неправильно. Тому я вважаю, що такі, на сьогодні ну, не існує тих напрямків, по, які по, по, по високоспеціалізованій допомозі, які, яку, яку потребували поранені, яких би ми не змогли вирішити. Але в даному випадку тут ця причина, інша причина, наші закордонні колеги пропонують нам допомогу. Тому, звичайно, повірте, що, на жаль, складається так, що пацієнти з важкими пораненнями, вони потребують тривалого процесу і одужання, і тривалого процесу реабілітації. Тому з урахуванням того, що, на жаль, поранені надходять і надалі на лікування, то це надає можливість нам приділити більшу увагу тим пораненим, які до нас в послідуючому поступають на подальше лікування. Чому? Тому що е, я вже не є секретом, деякі з поранених у нас лікуються вже більше року, знаходячись постійно в нашому центрі. Тому, звичайно, що це вимагає величезних і фізичних, і матеріальних затрат. Тому в даному випадку допомога наших закордонних колег, вона носить такий також гуманітарний напрямок, і це також нам допомога.
Чи могли б ви пояснити, як лікар, от з якими проблемами стикається поранений боєць, поранений військовий на етапі реабілітації? От ви ж бачите, які ці проблеми?
Ну, ви знаєте, раніше е- за мирного часу до анексії Криму у нас, ну, по суті, в Збройних силах був такий єдиний реабілітаційний центр, це е- в Сакському, Сакський військовий санаторій. Е- Такі пацієнти з військовослужбовців Збройних сил це були поодинокі. І, звичайно, ну, тоді на, на, на той час як такої проблеми, по суті, з реабілітацією не було. На жаль, склалося так, що відповідних реабілітаційних відділень до моменту початку ведення бойових дій у нас, у наших підрозділах, на жаль, не було. Але можу сказати, що на сьогоднішній день такі підрозділи відкриті. Що стосується, наприклад, психоневро... реабілітації по психоневрології, то, відповідно, сформований госпіталь на сто ліжок для, для пацієнтів цього профілю. Пацієнти з ушкодженнями хребта, так, як, як по-лікарськи, як називають спинальники, вони отримують відповідне лікування, від, проходять відповідну реабілітацію в, в такому відділенні в В Львівському військовому шпиталі. Пацієнти з пораненнями кінцівок отримують відповідну реабілітацію в нашому в центрі профпатології, військової профпатології, який знаходиться в місті Ірпінь. Більше того, скажу, що частина наших пацієнтів проходять реабілітацію в, в цивільних медичних установах на базі лікувальних закладів Національної академії медичних наук, в деяких приватних лікувальних закладах. Тобто на сьогодні цей напрямок реабілітації, він розвивається. Можливо, хотілося б, щоб це відбувалося швидше, але ну, є, звичайно, є певні проблеми. Тобто я б сказав би так, що на сьогодні поранені наші, вони не, не кинуті самі по собі для вирішення цієї проблеми, хоча, звичайно, ну, бувають різні ситуації. А так, загалом, ця робота, вона розпочалася вже давно і вона продовжується.
Дякую вам. Ми змушені закінчувати. Анатолій Казмірчук, начальник Головного військового клінічного госпіталю України, від недавна Національного військово-медичного клінічного центру, був у нас в гостях. Дозвольте привітати вас із Днем медичного працівника, який буде ось цими вихідними. І, будь ласка, передавайте вітання всьому колективу. І ми також вітаємо, звичайно, редакція Радіо Свобода вітає всіх медичних працівників України з цим святом.
Спасибі вам.
Ми дякуємо вам за вашу роботу, бажаємо вам сил і здоров'я. Це було суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Ремовська. До побачення.